Всім привіт! Зараз ми на об'єкті ЖК «Артеміда». Це Дарницький бульвар 8. Це у нас будинок, який наполовину це офіси, наполовину це квартири. І тут ми виконуємо роботи у великій однокімнатній квартирі 90 квадратних метрів. Зараз покажу фронт робіт, орієнтовні терміни. Зараз пройдемося по плануванню. Тут у нас прихожа зона, йдемо по коридору. Зліва у нас простора спальня. У нас тут буде укладка вінілу під англійську ялинку. Далі ми проходимо, у нас простора кухня-вітальня. У цій зоні у нас буде диванчик. З цієї сторони буде зона пофарбована, обшита, скоріш за все, декоративною штукатуркою. І ТВ-зона. В цій же частині буде знаходитись кухня. Зараз вона в такому стані. По об'ємам робіт тут електрика вже зроблена. Оцю частину будемо зашивати гіпсокартоном. Єдине, що тут є момент, у нас тут йдуть труби опалення. І, в принципі, у цій зоні нам треба буде попрацювати з трубами і зашити, але зробити так, щоб був до них доступ, у разі чого. Класним моментом в цій квартирі є те, що вона 89 квадратних метрів, а робиться вона як простора однокімнатна квартира. І, до речі, якщо взяти кухню, тут у нас зона приготування і обідня, і вона переходить у дуже велику вітальню. Це дуже класно, кайфово жити у квартирі, де відчувається простір. У цій частині квартири у нас гардеробна, вона невеличка, але тим не менш вона є. І, в принципі, у нас ще при вході знаходиться санвузол. Санвузол величенький, він близько 6 квадратних метрів. Тут зона, яка зашивається. Тут буде зашитий гіпсокартон, полички, зашита інсталяція. Ну, в принципі, і все буде обкладатися плиткою найближчим часом. Якщо ви хочете дізнатися кошторис цієї квартири, пишіть нам в повідомлення, ми вам відправимо або порахуємо вашу квартиру за вашим проектом.